Так, притискай. Притискай. Трошки сильніше. Давай, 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 давай. Оп, іще разок, бо ти слаб, слабенько прорізала. Нічого страшного. Притискай. Давай, притискай. І на себе ще раз прорізай. Так. А тепер притискай і від себе трошки сильніше дави і е, ріж по всій довжині. Сильніше дави. Угу. Так, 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 так. О, отлично. І ще трошечки тут хвостик проріж на всякий случай. Ну, можна і не прорізати. Ладно, не, не прорізай, все нормально. Так, тепер підіймаю цю штучку. Так, підняла. Так, а тепер опускай. Опускай, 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 опускай. Давай, давай, давай. Все. Е, тобто, подивіться, будь ласка, якість різу. Е, подивіться, яка чудова якість різу. Без сколів, без тріщин. Ідеально рівненько по всій довжині. Класний керамограніт товстий.